Дорогі колеги та студенти, ми з вами прожили, мабуть, найтяжчий рік з часу відновлення незалежності України. Прожили ще один рік в умовах кривавої, жорстокої війни в нашій країні. Агресор продовжує руйнувати інфраструктуру, заклади освіти і лікарні, житлові будинки. Кожного дня гинуть наші воїни та цивільні люди. За ці два роки війни ми всі змінилися. Ми звикли жити та працювати в нових умовах. І я хочу подякувати сьогодні колективові університету за добру роботу у році, що минає, за досягнуті вагомі результати у навчальній та науковій діяльності, за високі місця нашого університету у міжнародних рейтингах і перемоги у низці конкурсів і програм. Особливо щира вдячність нашим студентам, викладачам і працівникам, які нині служать у Збройних силах України. Ми цінуємо кожен ваш крок у важкій реальності військових буднів, де ви захищаєте нашу свободу. Ви – наша гордість і опора. Ми бажаємо вам сили, мужності та швидкого повернення додому здоровими і з перемогою. Низько сьогодні схиляємо свої голови перед пам'яттю тих наших студентів і випускників, хто віддав власне життя заради майбутнього України. Такі втрати залишають невиліковну рану в наших серцях. Ми виражаємо щире співчуття родинам і друзям загиблих та завжди пам'ятатимемо і шануватимемо нездоланну силу духу наших героїв. Щиро дякую всім студентам і працівникам-волонтерам, які допомагають нашим захисникам на передовій, пораненим воїнам у лікарнях, людям, які втратили свої домівки. Ваша готовність допомогти, жертовність і самовідданість заслуговують найвищої вдячності. Дорогі друзі, наближається одне з найбільших і найсвітліших християнських свят – Різдво Христове. Свято, яке завжди вселяло надію та оптимізм у душі людей. Важко знайти хвилини спокою і щастя в ці тяжкі часи війни, коли багато з нас відчувають страх і відчай. Але надзвичайно важливо зберегти звичаї та ідеали, традиції та цінності, які об'єднують нас як спільноту та націю.
Хай це Різдво Христове принесе нам усім світло і надію, нові можливості для перемоги, миру та відновлення. Нехай різдвяна і новорічна атмосфера заповнять наші серця теплом і згуртованістю, нагадуючи про силу спільноти та любові. Нехай дух Різдва принесе хвилини внутрішнього спокою, а святкова атмосфера стане маленьким відпочинком від турбот і страху та додасть нам енергії для подолання подальших випробувань. Бажаю нам усім стійкості, мужності та непохитної віри в те, що попереду кращі дні. Нехай вогні Різдва освітять найтемніші куточки, а новонароджений Спаситель принесе Україні перемогу і в усі українські родини спокій та злагоду, довголіття та духовну радість. Віримо у новонародженого Христа Спасителя. Молимося за нашу перемогу та наших воїнів, чиї долі пов'язані з важкими випробуваннями війни. Нехай їхні кроки завжди будуть вкриті благословенням. Молимося, щоб увесь біль і розпач, які приніс минулий рік, змінилися на радість перемоги та відродження України. З Новим роком! Христос рождається! Слава Україні!